Доброго вечора. Сьогодні у нас третє березня. Минуло сорок днів, вже більше сорока днів, після того, як череночки клалися на вимочку, а пізніше клались на пророщування коренів. Хочу показати, як виглядає виноград станом на сьогодні. Ось такі вже листочки, по три, по чотири. Уже були навіть грона. Грона довелось видалити, тому що на цей рік вони не потрібні. Я поступово відмовляюсь від використання таких от коробок з-під соку. Вони виявились трішки неефективними. Зараз переходимо на ось такі кульочки. Це просто береться целофан, зшивається на швейній машинці, вниз закладається, набирається земля і пророщує, садиться сюди череночок. Ось тут можна побачити, які корені. Це, наприклад, сорт Манікюр Фінгер. Ось можете собі поглянути, які вже корені. На різних сортах коренева система різна. Деякі, наприклад, як Гарольд, практично не мають коренів. Деякі, такі як Кишмиш Запорізький, Манікюр Фінгер та інші, вже мають досить розвинену кореневу систему. Усі е, Череночки у мене підписані ось на таких табличках. Я е, наступного разу розповім, як я їх роблю. Бачив, багато хто робить е, з пивних банок. Я знайшов інше рішення. Їх можна виготовляти з е, старих жалюзів віконних. Жалюзі просто розрізаються на частини, дироколом пробивається дирка і пишеться назва. На кожному з череночків я стараюсь залишати лише один пагон. Іноді він пускає, пускає по два пагони з двох бруньок. Але я одну з бруньок виломую, ту, яка, на мою думку, буде гірше розташована. Наприклад, цей пагон похилий, відповідно, так як виноград укривний, краще було залишити нижній. Коли ми висадимо його в землю, нижній можна буде формувати уже рукав. Хоча на осінь він все одно буде обрізатись на зворотній ріст, але про це пізніше. Досить непогано також е, вирощуються череночки в стаканчиках пластикових, одноразових. Ось можете поглянути, як виглядає вже зелена частина. Коренева частина там також вже велика. Ті, котрі були, ну, практично всі, вже залишилось всього три коробки з-під соку. Всі пересаджуються у більші целофанові контейнери. Тут є менші, це перша партія була. Зараз ми виготовляємо для себе вже більші, щоб е, корені мали більше місця для росту. Все, дякую вам за перегляд. До наступного відео.